А так я. Мені 12 років.
Мені 2. Молодець. Я, власне, мама особливої дитини. Тобто, що це є? Це особлива дитина, це особливе життя. Тобто мені дано долею виховувати дитину з спектром аутизму. Дитина розвивалася звичайно, як всі дітки. В рік ми вже пішли, навіть раніше, ще року не було, ми пішли, ми вже тримали ложку, все було нормально, все йшло звично, якби дитина в 2 роки і 3 місяці пішла в дитячий садочок. Ну і, власне, вже там, напевно, і почалися такі трошки нюанси з тим, що дитина, не завжди контактувала, не завжди вона чула, власне, те прохання, те звернення, що до нього якби було. Він не реагував, не було такого прямого погляду, якби контакту зорового. Ну і від того вже ми почали трошки звертатися скрізь. Якби.
Діагностувати аутизм не так і просто. Спеціалістів із таких розладів надзвичайно мало. Ще важче визначити причини. Якщо коротко описати, то виходить щось на зразок того, що різні ділянки мозку дитини розвиваються по-різному, не домовляючись між собою, абсолютно непропорційно. Це не зовсім хвороба, тому лікувати звичайними лікарськими препаратами дарма. Найдієвіші ж засоби, а їх якраз успішно використовує Олена – любов, терпіння, систематичність.
Прогнози були втішними, але працювали ми відразу з дитиною. Це був реабілітаційний центр в Рівному, там такий психоневрологічний, досить непоганий. Там ми проходили багато реабілітацій. Нам дуже так пощастило, що ми займаємося такого найбільш найкращого фахівця, це логопед, який працює з дитиною, працює доволі так уже непоганий відрізочок часу. Ну, як дитина лише почала, власне, спілкуватися з восьмирічного віку. Тобто 8 років для нього пішло таке трошки велике навантаження, бо він тільки почав говорити якби окремі слова, і тут його вже якби соціум іде, клас, це йде навантаження, це треба, тобто, встигати, але я дуже вдячна, що пішли на зустріч вчителі дуже, ну якби, і вчитель дуже хороший, я завжди буду вдячна, тому що це така була перша соломинка, за яку ми взялися, і я зрозуміла, що справа піде.
Проблема не лише у тому, що реабілітацією дитини займаються переважно батьки, а й у тому, що такі діти потребують спілкування із соціумом, що не готовий їх прийняти. Важко влаштуватися у садок, у загальноосвітню школу, важко, а часом, згідно з висновком лікарів, взагалі неможливо. Таким чином дитині закривають шлях у суспільство. І все ж батьки, які не опускають рук, не втрачають надії і вперто працюють із собою, із дитиною, із оточенням. Добре, коли працює цілісна дружна команда, як у Рудиків.
Це немає вже <laughs> ніякого часу, власне, це робота, і це зразу у нас іде такий розписаний день, у нас така командна робота. В цю команду входить чоловік мій, це така опора наша, тоді я, тоді ми ще долучаємо, у нас бабуся з дідусем. У нас чудово це виходить. <laughs> Якщо десь хтось там на роботі, то ми так заміняємо один одного, у нас все так побудовано. Той, наприклад, хтось виконує домашні завдання, хтось гуляє, хтось веде до спеціалістів на реабілітацію, хтось в школу, ну в нас так іде воно, така ланка. Себе дійсно треба було трошечки себе поставити на задній план. Тобто я залишила роботу свою улюблену, то, що я любила, це найбільше таке, знаєте, ну, для людини, для самої себе. То. Але, власне, я не жалкую, тому що це дитина, я знаю, я вкладаю в себе. Тобто я вкладаю в свою дитину. Це все, я думаю, що якби результат є, він, звичайно, не досить помітний, зразу результату не може бути як такого явного, тому що всі, от, власне, хто не стикається з цією проблемою, хочуть якісь такі результати, от, швидкі. Вони не будуть швидкими, вони будуть такими маленькими-маленькими, але вони будуть. Просто треба зусилля, терпіння, старання, і ці результати будуть обов'язково.
Твердження про те, що такі дітки перебувають у своєму якомусь особливому світі, помилкове. Вони наші. Вони мешканці цієї планети, півкулі, країни, міста, але вони такі особливі. Щось у них вдається ліпше, ніж в інших, щось трішки не так, як ми собі звикли. Інколи вони просто не хочуть жити за встановленими кимось правилами.
Мама Влада – член організації «Янголя». Там згуртувалися батьки дітей «Янголят». Разом їм легше долати труднощі, боротися за свої права, ділитися досвідом. Гуртом вони займаються, навчаються, відпочивають. Цієї осені завдяки фонду Ігоря Палиці «Новий Луцьк» янголята побували у Буковелі, ще й досі зберігають враження.
Влад це ще їдемо, їдемо, він переглядає, він добре володіє комп'ютером, він постійно собі переглядає там і все, оце заходить, у нас там дуже багато цих фотографій, все. О, там купатися, все показує, дуже чудово. Це така нагода попала дуже прекрасно.
Такі діти, як і будь-які інші, потребують спілкування з природою. Вони мають перебувати в оточенні прекрасного, позитивного, того найкращого, що його може запропонувати їм цей світ, наш спільний дім. Не завжди батьки спроможні забезпечити своїм діткам гідну повну реабілітацію. Будь-які заняття вимагають ресурсів і зусиль, і коштів. Уже понад півроку завдяки фонду «Новий Луцьк» особливі діти займаються із арт-терапевтами.
До них підхід можна знайти саме через музику. Це такий самий вид дітей, тобто які саме можна соціалізувати їх саме через музику. Як говорять взагалі, що у дітей з аутичним спектром розладу душа наверху, а тіло внизу. І тобто вони не можуть поєднати це. А музика, з допомогою музики ми можемо з'єднати якби душу і тіло, і вони краще починають сприймати усе, що, наприклад, хто з ними спілкується, всі різні види діяльності, так само обслуговують себе. Тобто, якщо вони можуть не говорити з вами, але на мові музики ви можете до них знайти підхід і якби за допомогою музики спілкуватися з ними.
Янголята – наші діти, які як лакмус виявляють у нас людяність, увагу, здатність протистояти негараздам, опиратися труднощам, сприймати їх належно, з готовністю.
Я рахую, що це ще і честь виховувати особливу дитину, тому що, власне, це вже ти відкладаєш на задній план якісь свої там особисті, а ти вже думаєш про інших. І тобто не тільки, власне, за свою дитину, а, власне, ти вже співпереживаєш, ти бачиш, що може бути, не зовсім так, як би хотілося. Це нас, якби так, ну, я кажу, зв'язало так більше. От, так от. Знаєте, як воно завжди добре в радості. В радості завжди є куча друзів, в радості ми всі чудові, ми всі всіх любимо, а коли от складається щось таке, то, власне, окрім сім'ї, <laughs> це Тому, власне, да, це йде і взаємо таке більше тепло, йде розуміння, це вже більше ти якось, ну, воно згруповує. Добро. Ну, це не думка не лише про себе, про оточуючих, про те, щоб віддавати. Тобто те, що ти віддаєш. Щось, якусь частинку себе, якусь таку духовну. Добро є, тільки потрібно його бачити.